Сьогодні ми на ОК Агро. Дуже цікава, потужна конференція, багато цікавих зустрічей, багато цікавого з організаціями. Мені як організатору цікаво, бо зовсім скоро я запрошую всіх, хто цікавиться регенеративним землеробством, на конференцію Реагро. Ми зберемося в Києві п'ятого-шостого лютого, будемо вести розмову, як бути успішними в аграрному бізнесі і при цьому зберігати і покращувати ваші ґрунти. Всім, хто зараз переживає нелегкі часи, як і вся наша країна, і дуже важливо бути стійкими, стійкими бізнесу, господарствам, людям. Це дуже корисно, і я думаю, що тут ви почуєте бу- багато корисної, цікавої інформації, живих історій і чесних розмов. Тому всім, кому важливо мати живий ґрунт і успішне господарство, запрошую на Реагро п'ятого-шостого лютого в Києві. До зустрічі!